І так еволюція інструментів. Що воно було, чим довелося воювати? Ну, якби воювати воно пішло, звісно ж, не свіженьке, але воно побувало в деяких гарячих місцях. Як розумієте, трошки захрипли, хоч було гаряче, але захрипли. Дрімільок теж трошечки поплавили йому мізки. Ну, а він ще ого-го гризе своїм твердославним фрезою, як щурбулку, все, що хочеш. І моя болгареса. 230-та болгареса. Все ще на ходу. І то все пахер, ті ваші происки. Ну, так далі продовжуватись не могло. І я почав підкупати собі трошечки акумуляторного інструменту. Саме акумуляторного, тому що світло, електрика далеко не завжди є в доступі. Ось. Це ті універсальні інструменти, які можна. Також універсальний інструмент от собі придбав шуріка, шуруповерта, молоденького. Шикарний, новенький, не пожлобився, пару сотень гривень докинув, купив новенький. Ну, люди зробили максимальну знижку, яку змогли. Ну, це все універсально. Також придбав і вузькоспеціальні інструменти. Ось дуєчку і жирафа цього прямо шліфувальну машину. Щоб робити оці нові задачі. Тобто ці задачі ми вже майже закрили, є чим то все робити. Ці всі приспособи. До речі, вон воно все сохне біля грубки. Грубку ми теж зробили. Все воно то сохне. Але кунг не до кінця утеплений. Бачите, ну кинули утепляти, того що треба робити це. Ну, такий я знімав деякі відео подяку волонтерам, як волонтерам, продавцям, які дають знижку на оці всю техніку, я показував, що для чого воно треба. І чому треба, бо якби в хазяїна має бути свій інструмент, ну, як бачите, він трошечки на цій війні вже повоював і хоче просто в отпуск. Даже не на пенсію, в отпуск хоча б. Ну і нові виклики, які нам кидає війна і життя. Щоб життя поборолося зі смертю на цій війні за наше все життя, то життя всіх нас, українців, То ми мусимо робити такі речі, а для цього таких речей треба купити, ну, треба було б купити, я то вже купив за свої гроші вузькоспеціальні інструменти. І також буде придбаний ще інструмент ще більш вузькоспеціальний, який дуже швидко покращить це життя. Ну, щоб ви розуміли, що цей інструмент дійсно потрібен. Так, засвічує лампа, напевно. Що він дійсно потрібен, я його купляю за свої гроші. Ну, якщо ви накидаєте донатиків, щоб ми могли викупити, як того Шевченка спільно з кріпацтва, то я буду вдячний. Але він мені потрібен, я за свої гроші стягнувся і його купляю. Той вузькоспеціальний інструмент, який ми будемо придбавати. <laughs> Як буде правильно? Купляти. Щоб робити ці речі. Далі. Ось. Щоб ви не думали, що ми тут жируємо і нам треба багато цих ігрушок. Вони акумулятори, то що світла часто не буває. Вон опять шахед упав, даже два. І опять не було світла. Ну і щоб світло було, то треба от зарядка, яка від цих акумуляторів працює також, і фонарик. Тобто фонариком світити в робоче місце. Звісно, на лоба теж фонарик треба мати. Ну, але цей фонарик виручає. Коротше, я потім замотаю ту балаклаву. Ось такий от невеличкий відеообзорчик показує свої ігрушки. Ну, у нас ще є ігрушки сітєві, он там які хочеш. І сварочні, і лобзики, і болгарки, і дрелі ДДРовські. Ну, коли світла немає, то його немає. А тут взяв і робиш. Взяв і робиш. І не питаєш, є світ і коли буде того електромонтера. Ну все, думав зробити коротке відео шортс, а на 5 минут вийшло. Ну, не можна то все записати за 5 секунд, буде 5 минут. З вами був на зв'язку інженер.